Ну що, усім привіт! Як ми з вами давно не бачились на цьому каналі, мені просто складно уявити. Для мене ютуб як рідний дім батьків, куди ти завжди повертаєшся і відчуваєш шалене тепло. І не розумієш, чому ти це робиш так рідко. Дев'ять місяців я не знімала відео на ютуб. І за цей час дійсно могло багато всього трапитись. І насправді трапилось. Тому я тут для того, щоб все вам детальніше розповісти, як зараз виглядає моє життя, з чого складається моя рутина і чим я взагалі живу. Від дві тисячі двадцять п'ятого я розпочала з масштабного чекапу свого організму. Я обійшла всіх для себе важливих лікарів і наразі проходжу лікування у гастроентеролога. Паралельно я намагаюся підліковувати свою спину, тому що десь приблизно в травні минулого року у мене виявили протрузії. Саме через них я відчувала жахливі болі, і, якщо чесно, я досі не можу знайти якусь об'єктивну причину, через що це могло трапитись. Можливо, причина в великій кількості неправильних навантажень, можливо, причина в сидячому стилі життя. Конкретну причину мені не зміг пояснити ні один лікар, тому поки що для себе просто намагаюся знайти комфортні способи боротьби з цим. Я роблю ел еф ка зранку, на це виділяю приблизно півгодини, іноді вечором можу займатися. І до того всього, звичайно, я стараюся просто менше часу сидіти і більше часу ходити.
Якщо б я знімала цей влог хоча б ще місяць назад, я би вам розповіла про те, наскільки в класному стані зараз моя шкіра і моє волосся. На жаль, це все дуже швидко змінилося з того часу, як я почала приймати антибіотики і взагалі всі інші таблетки для свого лікування. Стараюсь не роздувати паніку, тому що розумію, що я це роблю для якихось більш масштабних цілей.
У будь-якому випадку хочу з вами поділитися доглядовою косметикою, якою я наразі користуюся. Це мій улюблений крем від Avène, яким я користуюся вже більше року. Я навіть не знаю, яка це баночка по рахунку. Буквально найкраще зволожуючий крем у моєму житті, і я ним користуюся у будь-який сезон. Для місцевого лікування висипань я використовую ось цей крем від La Roche-Posay. Ми з ними співпрацюємо на регулярній основі, і я прям дуже цьому рада, бо насправді в темі дерматології це один з моїх улюблених брендів. Ну і моя улюблена маска від Caudalie. От справді, дівчата, от якщо ви хочете купити дійсно дієву маску, купіть ось цю. До речі, зацініть естетику з цього органайзеру. Я його замовляла на Temu, і це поки що моя найкраща і єдина покупка звідти.
Прибирається.
А я не люблю.
Мені здається, кожна людина, яка займається блогерством, хоча б раз в житті задавалася питанням, чим би я займався або займалась, якщо не блог. Я, якщо чесно, до сих пір собі не можу відповісти на це питання, тому що все, чим я займаюся, крутиться навколо створення контенту. Але єдине, з чого я прийшла за ці всі роки, це те, що мені цікава сфера медицини. Не те, щоб я би хотіла працювати лікарем, але просто для самої себе мені ця тема справді дуже цікава. Мене особисто дуже зараз зацікавила тема нутриціології і дієтології. Раніше вже проходила деякі курси на цю тему, та й зараз, в принципі, я частково працюю в цій сфері, оскільки створюю контент для клініки, і мені дійсно цікаво, до чого це може мене взагалі привести в майбутньому. Зараз читаю книгу «Розумний кишківник» Майкла Мозлі, і для всіх, хто також цікавиться цією сферою, я хочу порекомендувати почати саме з цієї книги.
Було тяжко не помітити нову локацію, в якій я знаходжуся, і тут я вже знаходжуся близько півроку. Минулого літа я розпочала нову частину свого життя під назвою «Самостійне життя». В багатьох моментах жити з батьками дійсно набагато простіше, набагато легше і комфортніше. Але ми з моїм хлопцем прийняли рішення жити разом, тому що довгий час у нас були стосунки на відстані, і це був єдиний спосіб це завершити.
Переходжу до своєї улюбленої частини зборів, це накрутка волосся. Останнім часом в мене просто почалась якась ера саме накрученого волосся, тому що останній рік я практично щодня ходила з прямим розпущеним волоссям, і мені захотілося якось поекспериментувати у цьому плані. Єдине, що я помітила, це те, що в мене абсолютно не тримаються кудряшки, від слова зовсім. Тому звичайний спосіб накрутки за допомогою м'яких бігудів у мене взагалі не працює. Єдиний спосіб, який я зрозуміла, працює з моїм волоссям, це ось ця плойка. Це стайлер від Philips, який мені позичила моя сестра, і це буквально найкраще, що я зустрічала у своєму житті. Philips, якщо ви хочете співпрацювати, просто знайте, що я тільки за.
Для того, щоб додати трішки об'єму, я використовую цей спрей від Bed Head. Якщо чесно, це далеко не найкращий спрей для об'єму, яким я користувалась, але він був настільки розпіарений в ТікТоці, що я, як справжня жертва маркетингу, була просто вимушена його купити.
Хоча об'єм дійсно є, заперечувати це не можна.
Поки ми з вами ще в ванні, хочу поділитися улюбленими засобами з косметики, тому що про них я, власне, теж давно не розповідала. Мій органайзер з косметики залишився тим самим, я ні на що іншого поки що не можу поміняти, тому що це поки що найзручніше, що я тільки зустрічала. Я, до речі, думала про те, щоб переставити всю свою декоративну косметику сюди, під умивальник, але якось для мене все одно трішки дивно зберігати косметику в ванні. Мій фаворит за останній час – це, звичайно, ось ця палетка Dior. Це просто моя нова любовна любов, яка займає окреме місце в моєму серці. Це мій улюблений блиск від Clarins, я його дуже люблю, особливо його запах просто неперевершений. Ще ось цей олівчик для брів, мені здається, він заслуговує окремої уваги, тому що це найзручніше, що я коли-небудь пробувала. Тут в мене лежать тональні засоби, база для макіяжу і моя улюблена туш від L'Oreal. Просто подивіться на її упакування, мені здається, це просто заслуговує окремої уваги.
Знімаю зараз рекламну інтеграцію для одного зі своїх улюблених брендів доглядової косметики, це La Roche-Posay. Ми з ними вже співпрацюємо більше одного року на постійній основі. Якщо чесно, дуже гріють душі саме такі величезні масштабні співпраці, тому що це дійсно вказує, мені здається, вже на якийсь рівень твоїх робіт.
Я завжди розповідаю про цей лайфхак, до речі, на своїх консультаціях, тому що дуже зручно підключати екран свого телефону до ноутбука і прекрасно бачити усе, що ти знімаєш.
До речі, тут всередині насправді досить багато продуктів, якими я вже раніше користувалася і які я хотіла спробувати.
Тут насправді більш такі вікові продукти, якими я навряд чи буду зараз користуватися, тому більшість, напевно, я все ж таки віддам мамі. Але ось цей серум я би хотіла би навіть протестувати самостійно, бо він з гіалуроновою кислотою, а я такі продукти люблю використовувати для свого догляду. Поки що моя найкраща інвестиція за цей місяць – це придбання платної версії чату джі пі ті. Я вам чесно кажу, якщо ви раніше сумнівались, просто купляйте і не думайте, тому що це настільки полегшує життя, особливо коли йдеться про написання бакалаврської роботи.
Цього року мені двічі міняли куратора по незрозумілим причинам, тому тільки зараз, за місяць до здачі, я приступаю до її написання.
Ділюсь з вами, друзі, своїм улюбленим лайфхаком для роботи, яким я користуюся вже декілька місяців. В Apple Watch я собі ставлю таймер на кожні півгодини. Таким чином, кожен раз, коли звучить сигнал, я просто стаю зі свого ноутбука і трошки ходжу по квартирі. Просто ходжу, розминаюся, п'ю воду. Я, до речі, помітила, що я п'ю дуже мало води, і саме я це помітила завдяки тому, що я тепер приймаю багато таблеток і мені потрібно їх запивати. Раніше я так багато води просто не пила, і це, знаєте, так відчутно. Взагалі, такий відпочинок між роботою за ноутбуком я роблю в першу чергу ради своєї спини, тому що довго знаходитись у сидячому положенні не можна. Тому така просто мінімальна ходьба, мінімальне переключення уваги на щось інше допомагає не засиджуватись, і навіть п'ять хвилин дійсно покращують моє самопочуття. Це, знаєте, щось схоже дуже на метод помодоро, помідоро, помодоро. Тому навіть науково доведено, що такий метод навчання, роботи, він тільки підвищує продуктивність.
За цей період моєї відсутності на Ютубі, на жаль, сталися не тільки приємні речі, а й сталося те, що, мені здається, в якійсь мірі мене зламало. Я досі не можу говорити про цю тему спокійно. Для мене це дуже тяжко досі, і кожен раз, коли я хочу просто про це згадати, <laughs> відбувається ось це. В грудні вже минулого року ми втратили мою бабусю. Я чесно про це говорю і сама до кінця в це все не вірю. На жаль, на рівному місці з'явилася хвороба, з якою вже нічого не можна було зробити. Я мало кому розповідаю цю історію, і я ніколи не розповідала її в повному обсязі. Я просто хочу дати шанс людям зрозуміти те, що те, що ви маєте зараз, якщо ви маєте сім'ю, якщо ви маєте хороший стан здоров'я, це просто вже такий скарб, це таке багатство, яке треба цінувати прямо зараз, тому що в один момент цього може просто не стати.
сорок шість гривень.
Пупсик, держу в курсі.
Скільки?
п'ятдесят чотири гривні.
А, і все.
Все, це все ми купили.
Все.
Bon appétit!
До нас попередньої школи як відмінник.
На кінець цього відео хочеться додати одну корисну штуку, яку ви також зможете впровадити у своє життя прямо зараз. Подумайте про одну корисну звичку, яка зможе змінити ваше життя. Це може бути з розряду чогось дуже простого, але максимально корисного. Наприклад, прокидатися і випивати склянку теплої води, або робити ранкове тренування зранку, читати двадцять сторінок в день, або займатися англійською. Щось таке, що від вас потребує мінімальних зусиль, але в майбутньому може принести класні результати. І просто цю одну звичку робіть наступні тридцять днів свого життя, один місяць. Я впевнена, що результати, які ви отримаєте, вас приємно здивують. Це такий найменший лайфхак, як ви можете значно покращити своє життя. Я вам дуже дякую за перегляд і побачимося зовсім скоро. Па-па!